Незламні, всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сьогодні я вас запрошую на перший урок Таро. Що вам потрібно знати про карти Таро, як їх трактувати правильно, як навчитися е, правильно з ними взаємодіяти, щоб вони вам відкрилися дуже швидко, щоб ви не мали проблем з ними ніяких, щоб ви, вони там не відбивали вам негативної енергетики. Все це сьогодні ми з вами будемо дивитися прямо зараз. Але перед цим не забудь підписатися на мій канал, щоб ну, дивитися далі, бо це ж перший урок, потім буде другий, третій, четвертий, щоб ти професійно займався чи займалася картами Таро. Бо я дуже хочу, щоб кожна людина, яка зацікавилась цим артефактом, мала правильний е, взагалі кругозор, бо дуже мало людей, дуже мало людей ділиться своїми знаннями, е, і дуже мало людей е, може дійсно розказати, грамотно розказати, що таке карта Таро. Тож поїхали. Отже, сьогодні ми з тобою розберемо, що таке карти Таро, для чого вони потрібні. По-перше, я хочу, щоб ти повністю ось взяв отак всю містифікацію з карт Таро зняв. Карти Таро, вони працюють на вашу підсвідомість. Вони не можуть тебе зарізати. Ну, можуть, якщо ти так руками зробиш. Задушити, зняти твою якусь, ем, якусь порчу на тебе наслати. Карти Таро – це предмет, який ось, ось от стоїть і нічого не, коли його не торкаєшся, коли ти не даєш йому якоїсь енергетики, то вони не працюючий ар- артефакт. Хоча кожен предмет, який в тебе є, е, зеркальце, чи таро, чи руни, чи маятник, чи свічка, це все працюючі артефакти тільки тоді, коли ти доторкаєшся своєю енергією. Якщо воно там десь знаходиться, лежить десь в іншому місці, запам'ятай, що це просто предмет. Воно не може нічого тобі зробити, воно не може вилізти з шухляди і оце пікова дама приді. Оце такого не буде. Тож, будь ласка, запам'ятай раз і назавжди, що карти Таро – це дуже класний інструмент, який працює з твоєю підсвідомістю. Я думаю, що багато хто з вам, з вас е, зі мною буде е, на одній лінії, на одній хвилі, е, коли я буду казати з приводу того, що дуже важливо розуміти, що карти Таро – це такий артефакт, правильний артефакт, який працює не тільки на підсвідомість, а ще й на дуже багато аспектів вашого життя. Воно працює на майбутнє, воно працює з минулим. Тобто це психологія, астрологія, нумерологія, езотерика, всі ці факти перекликаються в картах Таро. І з ними можна працювати як звичайній людині, яка не має абсолютно ніякої е, до Таро е, с, с, ну, хисту, так і професійному магу, тарологу, який вже працює з цим, і він хоче, наприклад, він не працював з Таро, а він захотів працювати. Тому нема значення, нема значення, як буде з тобою працювати карта. Я хочу, щоб ви для себе зрозумів, що Таро може е, працювати, з Таро може працювати абсолютно кожна людина. Тож саме перше для тебе правило, яке ти повинен для себе вивчити, ви, давайте я буду в чоловічому роді казати, а, е, але е, в цілому я звертаюся до будь-кого, до жінок, до чоловіків. Е, тому я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що карти Таро е, відкривають вашу підсвідомість. Карти Таро мають оцю таку правильну енергетичну силу. Тому ваші, я, я впевнений, що багато хто з вас знає, що е, Всесвіт вже має відповіді на всі ваші запитання. І відкрити їх можна в голові ось тут. В будь-який момент. Тому карти Таро – це лише е, гарний функціонал, гарний артефакт для того, щоб ці е, речі відкривалися у вас. Тому, коли ви працюєте з картами Таро, вам потрібно це пам'ятати і розуміти. Але це не говорить про те, що карти Таро пусті взагалі. Ні. Карти Таро, вони напитуються, вони вбирають в себе дуже багато енергій. Тому перше правило – не давати нікому ні, ніколи в руки. Те, що ви бачили, що тарологи, ось ось дай, дай картам напитатися твоєї енергії. Про що це говорить? Це говорить про те, що екстрасенс, який перед вами, взагалі не відчуває вашої енергії і не може на себе взяти оцю енергію. Тому він оце такі, такі речі і проводить, для того, щоб ви дали картам Таро енергію, щоб він прочитав. Якщо людина не вміє через вас дивитися на карти Таро, то значить, ну, ця людина не професіонал своєї справи. І до таких людей потрібно відноситися дуже скептично і обережно. Тому що коли тобі дають карти Таро і ти на них сидиш, посиди на колоді. Оце таке, це цирк, це неповага взагалі до колоди будь-якої. Чи працюєте ви з картами, чи працюєте ви оракулом, чи там ще. Не можна такого робити. Ви ж пам'ятаєте, в дитинстві у нас таке було. Ми брали ці гральні карти і сідали на них, каже, посиди на колоді, хай вона набереться. Це неповага до карт, в першу чергу. Тому запам'ятайте для себе, що не дивлячись на те, що це просто пустий предмет, який ось, коли я його наторкаюся, він сидить, пам'ятайте, що в нього є дуже багато е, внутрішніх вібрацій, які він випромінює в момент, коли ви з ними працюєте. Тому, коли ви доторкаєтесь до колоди, вона оживає. І ось повірте, якщо вона на вас образиться за щось, Готуйтеся, карти будуть брехати. Ні, вони нічого вам не зроблять. Вони, я ще раз кажу, вони не будуть приходити вам вночі і душити вас пікова дама. Оце. Е, але я хочу просто, щоб ви пам'ятали, що такий аспект, він існує. І що такий аспект можливий в момент е, приходу у вас, е, коли ви будете працювати з картами. Вони просто будуть брехати і казати неправду. І потім ці проблеми будуть у вас. Тому що коли ви будете клієнту розказувати неправдиву інформацію, ви будете знати, що, ну, типу, вибач, зрозумів. Далі, друзі, засоби безпеки роботи з картами Таро. Ми з вами повинні розуміти, що в момент тоді, коли ви працюєте з картами Таро, у вас абсолютно ус- усюди відкриваються енергії. Тобто, що, про що я маю, що я маю на увазі? У вас відкриваються енергії, у вас відкривається внутрішній потік, обов'язково він відкривається, і ви працюєте з енергіями. І якщо ви не захистили себе в момент роботи з картами Таро, то є велика ймовірність, що проблеми тої людини, з якою ви спілкуєтесь, прийдуть до вас. І потім, і потім у вас будуть реально серйозні проблеми. Тому перше, що вам потрібно зробити, це себе енергетично почистити. Яким чином? Перше, ви можете почистити себе молитвою. Тобто перед роботою ви читаєте «Отче наш» чи будь-яку іншу молитву. Е, е, я думаю, що я навіть може... А я зроблю так, я вам напишу молитву під описом в цьому відео, я напишу вам молитву перед тим, як робити розклад, що треба читати. Може, вона вам краще допоможе, ніж просто звичайна молитва. Тому я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що це потрібно обов'язково зробити. Обирайте, якщо ви початківець, обирайте завжди Райдера Уейта. Не треба вам ці красиві колоди, вони не будуть з вами працювати. Повірте, коли ви навчитеся з райдером працювати, Райдер Уейт колода, обов'язково. До речі, купляйте її обов'язково ліцензійно і є у нас в магазині. Secrets точка ю а, заходьте, там є все, що вам потрібно. Всі атрибути, які я сьогодні буду вам показувати, є у мене в магазині. Я за, за свої колоди відповідаю. Тому, друзі, купляйте тільки Райдера Уейта, купляйте їх. Ем, працюйте з ними, і ви побачите, що ну, це ну, небо і земля взагалі. Ем, далі, коли ви прочитали молитву, вам обов'язково треба підготувати ваше місце. По-перше, запалили чотири стихії. Тобто у вас повинна бути обов'язково свічечка, обов'язково благовоння. У мене це Пало Санто, я вам покажу. Ось такий брусочок, також все можна купити у мене в магазині. Е, ось, е, ось такий брусочок купляйте Пало Санто. Далі вам знадобиться вода, е, свята вода.
Але ви можете використати будь-яку. У мене є в магазині дуже класна із, саме з Єрусалиму, Єрусалиму вода. Якщо бажаєте, також можете собі придбати. І, звичайно, вам ще знадобиться стихія землі. Ви можете використати, до речі, чорну сіль, а можете використати просто кристал. Тобто майте кристал, який буде вас захищати в момент роботи. Але вибирайте, я вам пораджу, вибирайте, напевно, кварцеві породи. Кварцеві породи – це породи, які мають е, е, такі, знаєте, вони різно, от, от такого формату. Рожевий кварц, флюорит – це кварцева порода, до речі. Е, далі, цитрин – це кварцева порода. Е, що ще кварцева? Горний е, хрусталь десь в мене, ось сьо. У мене також є. Оце також кварцева порода. Тобто ці породи, які мають е, такі вони прозрачні, е, аметист також кварцева порода. Але я зазвичай вибираю, вибираю або горний хрусталь, або рожевий кварц. Тобто тут може бути різна історія. Ось ваші артефакти. Ось, ну і ще водичку. В дзеркало буде у нас водичка, наприклад. Ось що можу далі робити. Далі, приміщення. Ми з вами чистимо приміщення. Ми можемо знову ж таки використати молитву, почитати в приміщенні її, обов'язково почитати. Ми поговоримо з вами сьогодні і е, про багато інших аспектів, е, як правильно використовувати чистки в, після е, ритуалу е, сеансу Таро. Також ми про це поговоримо, як себе чистити після сеансу і після кожного клієнта обов'язково. Але ми з вами зараз говоримо про те, як підготувати правильну атмосферу перед саме консультацією. Тож, ми з вами взяли ці стихії і розкладаємо таким чином. Значить, у нас завжди повинна йти таким, знаєте, ось ви, наприклад, обов'язково мати собі мандалу. Мандала – це е, скатертина. Бажано, щоб вона була бархатна. Чому? Тому що коли ви на шовку викладаєте карту ось так, вона буде скользити. Вона не буде нормально лягати. Коли ви робите це з, бачите, з бархатом, цього не відбувається. І вам буде набагато зручніше працювати. Візьміть собі скатертину п'ятдесят на п'ятдесят, обов'язково, це мінімально, а краще беріть таку велику, велику скатертину для того, щоб накрити будь-що, будь-який стіл таким чином. Але якщо у вас нема такої можливості, то, звичайно, пробуйте е, брати таку вже, знаєте, ну, яка вже є. Але моя рекомендація, починайте саме з цієї скатертини, вона буде з вами завжди. Не забудьте купити собі е, спеціальний мішочок, отакий мішечок для Ось такий також для карт. Обов'язково. Їх тримати треба в хатці. Їх не можна ось так залишати. Не можна. Їх треба ховати, щоб, не дай Бог, чи дитина ваша, чи чоловік, чи хто там захоче подивитися. Дівчата, ну ви ж знаєте, не, не треба інші, е, як то кажуть, е, е, очі, щоб не бачили, зайві, зайві очі не потрібно у вашому е, оточенні. Домовились? Далі, обов'язково пам'ятаємо, з, з приводу, ще хочу доповнити, не даємо карти в руки, ми не даємо дивитися карти, ми не даємо подружкам, ой, Боже, що, а що воно таке красиве? Забороняємо черпати, от прям б'ємо по руках. Не можна, не можна чіпати, ні при яких умовах. Це ваша колода. Ну, от просто уявіть, що ви е, за, при, привели в, в гості друзі і почали всі е, роздивлятися ваші трусики чи бюстгальтери. І поки, ой, Боже, які красиві, оце своїми лапіщами доторкатися. Ви б захотіли таке вдіти? Я впевнений, що ні. Як мінімум, ви захотіли би їх попрати після того. А як максимум, це просто викинути. Тому, друзі, ось ми підготували, повертаємося до підготовки. Ми запалюємо свічечку, робимо паласанта, чистимо простір, да? Пройшли паласанта чи будь-якою благовонією, аби вона символізувала повітря. А, також можна, до речі, ще використовувати ефірні олії. Ми беремо аромалампу, капаємо туди ефірні олії, і таким чином ми з вами ось цю всю історію гармонійно, обережно, оце це все ми пропрацьовуємо. Далі, що нам треба далі? Далі ми з вами потрібно нам почистити колоду карт. Ми, звичайно, можемо використовувати е, тільки два засоби, ну, для того, щоб почистити. Звичайно, кристал можна прикласти, але ну, треба час, знаєте, як от просто прикласти кристал, щоб він забрав весь негатив, і його потім треба також буде чистити. Вам таку, ну, це дуже багато часу, і вам це не потрібно. Водою поливати, ну, ви ж розумієте, ну, ум є же ж водою поливати колоду карт. Не можна. Звичайно, ну, якщо вона там не пластикова якась, але все одно я не рекомендую це робити. Два способи, які ось найшвидші. Це брати благовонію, проходити ось таким чином над колодою, обов'язково підчистити колоду в момент перед консультацією, після консультації, перед новим клієнтом, після нового клієнта. Це робите обов'язково. Далі, ми з вами можемо другим способом почистити по, по часовій стрільці, можемо почистити над вогнем. Тобто таким чином ми можемо ось прибрати зайву інформацію. Чому ми чистимо колоду? По-перше, ну, тому що коли ми з вами знаходимося ось у такій історії, а точніше історії того, що ми з вами е, намагаємося максимально о, е, правдиво казати інформацію, нам потрібно, щоб колода була чистенька. І щоб не було ніякої інформації, яка б могла прийти до. Розумієте? Тому моя вам велика порада, е, звичайно, користуйтеся тим, щоб чистити колоду. Бо ви, наприклад, одній людині колода набралася вже інформації з попереднім, з попередньою людиною, і вона думає, що ви і надалі продовжуєте спілкуватися з тою людиною, яка була до вас, до, до того клієнта, який прийшов новий. Тому обов'язково стираємо всю інформацію, апгрейд робимо колоді, все, вона чистенька, ви можете користуватися нею. Також ви можете відкрити в собі здібність е, таку, як рейкі. Е, до речі, звертайтеся в Директ, кому потрібно відкрити першу, другу, третю ступінь рейки. Я мастер рейки. Що я роблю? Це моя особиста історія. Я думаю, що багато е, хто має рейки, е, також це робить. Ми вмикаємо рейки і чистимо колоду. І простір також за допомогою цілитель, цілити, цілительної, о, цілительної енергії рейки. Е, тому я дуже, дуже вам рекомендую е, відкрити в собі цей канал. І, ну, якщо вам м, важко носити там, наприклад, всі ці речі, ви можете просто використовувати цей один канал, але про нього е, трошечки пізніше. Я думаю, що ми з вами поговоримо в майбутньому. Наразі давайте рухатися далі. Що ще цікаве потрібно зробити перед е, консультацією? Звичайно, ми чистимо себе. Ми нам, якщо, давайте так, якщо нам е, хочеться е, правильно працювати з колодою карт, нам в першу чергу потрібно роз, зрозуміти, що чим чище е, джерело, тим е, чище буде е, інформація. Тому, якщо ми з вами випили, якщо ось як ми любимо випити, і оце у мене карти Таро, я тобі щас всю правду розкажу. Оце ми так любимо це робити. Я знаю, я вас знаю. Ем, тому мені здається, що вам потрібно зараз е, максимально бути тре, ну, тверезою. Далі, обов'язково мати гарний настрій, щоб, не дай Бог, в депресії в якійсь своїй не робили розклади. Не можна робити розклади, коли ви знаходитесь з хворобами, навіть маленькими хворобами, або ви себе відчуваєте виснажено. Не можна цього робити ні в якому випадку. Можете робити, коли е, йдуть місячні. Це нормально. Без, ну, без усього всього. Я не вірю в те, що можна, там, треба, е, коли місячні, не можна нічого робити. Е, ну, це, це бред, це, ну, таке, знаєте, такі суєвір'я своєрідні. Тому е, можна робити в цей момент спокійно. Але якщо ви відчуваєте себе погано, якщо вам дійсно реально, ну там якась біль, чи у вас якась травма, чи ви випили, чи щось в якомусь стані знаходитесь незрозумілому, відмовляйтеся від цього, інакше буде ще гірше. Бо все, що ви робите, погружаючись в розклад, ви повинні бути чистенькі. І пам'ятайте, що не треба брати двадцять клієнтів в день. Вам потрібно розуміти, зробіть собі такі помітки. Ви зробили одному клієнту. Після цього обов'язково тримайте журнал. Журнал таролога – це, ну просто, це вам потрібна історія, взагалі потрібна. Пишіть, провела консультацію е, такого-такого формату, е, відчуваю себе нормально. Там, добре відчуваю. Ну, це, звичайно, ще залежить від людини, яка до вас прийшла, але ми все це поговоримо з вами трошечки пізніше. Зараз нам потрібно з вами зрозуміти, як нам відчувати себе для того, щоб рухатись далі. Якщо ми відчуваємо себе добре, тобто ми зробили розклад, а, і ще такий момент, обов'язково, коли ви будете робити розклади, обов'язково вам потрібно, щоб ви для себе зрозуміли, скільки часу вам знадобиться для людини, щоб відповісти на запитання. двадцять років своєї практики я віддав на те, щоб зрозуміти, скільки реально часу чоловіку чи жінці потрібно для того, щоб відповісти на всі запитання. Чоловіку в середньому п'ятнадцять хвилин, жінці в середньому тридцять хвилин. Все. Ось рамки. Тому, якщо ви відчуваєте, що, ну, наприклад, бо дуже люблять оце, знаєте, я заплатив за півгодини, чи я заплатила за годину, я повинен досидіти, прям про всіх вже запитати, розумієте? Тому, якщо ви відчуваєте, що людина вже починає вже переборщувати, затримувати ваш час, а не дай Бог вона затримує ще свій час, тобто вона, ви кажете, що за годину коштує п'ятсот гривень, наприклад. І людина вже, бачите, що там уже година нуль п'ять, а людина ще, ну, не зупиняється, то ви повинні сказати, вибачте, ваш час закінчився, якщо ви хочете продлити, це знову ж таки, якщо ви цього захочете. Бо ви скажете, можете сказати, відмовити, сказати, вибачте, наразі я більше вам нічим не зможу допомогти, тому що я так от, в мене все, в мене наступний клієнт, я не можу з вами більше спілкуватися. Чітко, грані, бо люди заграються. Бо люди думають, якщо вони заплатили п'ятсот гривень за годину, то вони мало того, що повинні ще годину просидіти, не про що поговорити, так і ще і оце кудись уходити в, в, в астрал після того, ще там вам півгодини сидіти з вами та тараторити не про що. Тому майте чіткі грані і відчувайте, якщо ви, наприклад, втомлюєтесь від одної людини там за тридцять хвилин, ну я так роблю, я, в мене тридцять хвилин.
У мене, у мене консультація тридцять хвилин, я більше не беру. Я не бачу сенсу в тому, щоб більше розповідати. Бо я дуже швидко відповідаю. Я не там не ходжу, ой, давайте подивимося вашу кармічну історію. Я оце туди глибоко не залажу. Якщо людина запитала мене конкретне запитання, чи вийду я заміж в цьому році? Я дивлюся, вийде, не вийде. Ну, вона запитає, а чому не вийду? Я можу відповісти, тому що у вас є ось це, тому що у вас ось це. А що треба зробити для того, щоб вийти заміж? Ви кажете, оце і оце і оце. Все. Тут реально п'ять хвилин на одне питання. Не треба і оце розводити оцю якусь незрозумілу історію. Домовилися? Домовилися. Далі. Рухаємося далі. Що у нас відбувається далі? Ви побудували собі, ви розложилися, ви знаєте, що, наприклад, там у вас, ну, допустим, як у мене, тридцять хвилин е, консультація. Не забувайте про гроші. Друзі, я ще раз і ще раз буду вам казати, навіть якщо це просто подруга, навіть якщо це просто якась близька вам людина, чи просто знайомий, який просто хоче подивитися, а таких буде дуже багато, ви кажіть, для своїх знайомих я беру двісті гривень, для всіх інших п'ятсот. Але потрібно брати гроші. Ви витратили на оці артефакти, а ці артефакти, тільки карти Таро, коштують тисячу гривень і більше. Оригінал. Розумієте, про що я? Беріть обов'язково оригінал. Тобто, ну, наприклад, свічка від двадцяти гривень маленька а, до ста гривень. Паласанта у нас вона коштує, де, отака паличка одна, сто тридцять гривень. Такий кристал може коштувати від п'ятисот гривень. Ну і там вода може там дев'яносто дев'ять, тридцять гривень, сто тридцять гривень це саме свята вода, чи ви можете її просто набрати в церкві. Може вона вам вийде безкоштовно. Простирадло таке коштує від двохсот гривень. Такий мішочок може коштувати сто п'ятдесят гривень. Далі, навчання курсу, книга просто елементарна, від двохсот гривень хороша. Тобто ви можете собі уявити, вже три тисячі гривень там по мінімалці. Розумієте? По мінімалці. А ще треба ж, не забудьте, що треба ще заплатити за навчання, якщо ви хочете навчатися. Там вже йде сума від п'яти тисяч гривень і більше. Тому, друзі, це професійна історія. Якщо ви хочете бути професійними тарологами, а не оце херньою якоюсь, розумієте, то вам обов'язково треба бути професіоналами і знати, що ви витрач... потім ці кошти там, по двісті, по триста гривень, ви зберете їх і витратите на, на, там, на свої якісь е, потреби. Не обов'язково витрачати. Ну, я, я, наприклад, я пам'ятаю початок, я пам'ятаю, що я як почав. Я, е, коли почав займатися таро, це було мені ще шістнадцять років, я зателефонував всім своїм подругам і сказав, приходьте на безкоштовну консультацію. Отак я і сказав.
Мені було дуже погано, звичайно, після тих консультацій, бо вони не, не годину сиділи. Вони коли, вони спочатку дуже скептично до того віднеслися, а потім, коли реально вони побачили, що я бачу дуже багато, в них, я знаю, прорвало все, і, вона, і всі почали до мене ходити. І оце сарафанне радіо, воно призвело до того, що я зрозумів, що ну, я можу розвиватися в цій сфері і дуже добре. Тому я хочу для вас сказати, що нема нічого неможливого. З чого почати, де шукати клієнтів, беріть своїх подруг. Але це повинно бути п'ять-шість подруг безкоштовно, один раз. Як просто, ось подивись, я вмію. А потім вже брати за це кошти. Бо я пам'ятаю ці дні, коли мені телефонували е, мої подруги в три часа ночі в слізах, вони ревіли і казали: «Боже, мене там Валера бросив, подивись мені бігом». Я ось таким оком, одне бі... чорне, одне біле, не розумієш, хто це, що це, що ти кажеш, що ти хочеш. Подивись бігом. Я оце біжав, бо моя ще моя подружка, там все. А потім, коли це почало повторюватися постійно, постійно, я зрозумів, що треба зупинитися. І вам я також раджу брати за, кар... за, за консультації карт Таро обов'язково. Ну ви ж, наприклад, ідете, наприклад, там собі е, ріснички, навчилися робити, правильно? Навчилися. Е, чого ж ви за це берете гроші? Чи пішли манікюрчик, навчилися робити? Навчилися. Чого ж ви берете з клієнтів гроші за це? Ви ж просто, ви ж можете просто це зробити безкоштовно. Розумієте? Тому Таро – це така ж робота, як і всі інші. І бути професійним тарологом – це як і всі інші. Тому коли ви відчуваєте, що ви вже переросли, наприклад, п'ятсот гривень, беріть сімсот. Відчуваєте, що ви вже можете на більше, беріть тисячу, беріть двадцять тисяч, сорок тисяч, скільки вам захочеться. Але беріть за це гроші, навчіться цьому. Далі, ну, з грошима ми визначились, час ми визначились. Далі ми вже підготували з вами е, все для того, щоб працювати. Ми підготували з вами, ми починаємо працювати. А ось як ми починаємо працювати і що нам треба зробити, дивись у другій серії. Па-па!